На 40-му дециметровому каналі працює Івано-Франківське міське телебачення. Вітаю вас, шановні наші глядачі. У студії Роман Боднарчук. Запрошуємо подивитися новини краю. Сьогодні з самого ранку, без перебільшення, все наше місто було підняте у прямому розумінні цього слова на ноги. Людям довелося пішки добиратися на роботу чи в інших справах. На вулиці не вийшли автобуси. Чому? Виявляється, що 18 червня вони надіслали листа у міськвиконком з рядом вимог, давши йому на виконання цих вимог місяць. До кінцевого терміну залишалися день і ніч, і водії вирішили нагадати таким уже далеко не оригінальним на цей час способом про себе. То що ж вони вимагають? Про це ми дізналися з листа відповіді, якого привіз страйкому на засідання, яке відбулося сьогодні. Почалося воно о 16-й годині. Заступник голови міськвиконкому Віктор Голод. Ну, в першу чергу, це поліпшити і прискорити ремонт доріг. Ну що ж, вимога справедлива, але за місяць її задовольнити, ясна річ, неможливо. У міськвиконкомі розроблено графік ремонту вулиць, виходячи із реальних потреб, із реальних можливостей, з цим треба рахуватися. Буде також переглянуто в межах нормативів і відстані між зупинками, як цього вимагають водії. Але тут слід врахувати і побажання пасажирів, адже це для них їздять автобуси, а не для якихось, скажімо, планів чи побажань самих водіїв. Одна з вимог – розробити механізм штрафів для безбілетників, через яких автопідприємство несе значні збитки. Однак, знову ж таки, тут ініціативу мали проявити самі транспортники. У своєму листі в міськвиконком страйком посилається на те, що не були виконані минулорічні вимоги автобусників. Заступник голови міськвиконкому довів колективу, що це далеко не так. Вперше для 30 сімей автотранспортного підприємства вирішено міськвиконкомом питання будівництва кооперативних квартир. Виділено ділянку під будівництво 12-квартирного будинку, вирішені чи вирішуються і інші питання.
Але, як з'ясувалося в розмові Віктора Голода з водіями, на перший план випливають не названі у листі і ось мною перечислені, зафіксовані на папері проблеми, а випливають питання заробітку. Справді, при збитковій минулорічній роботі цього підприємства важко було розраховувати на високі заробітки і на те, що вони будуть зростати. Ну а що ж тепер, коли тариф за проїзд зріс з 5 до 15 копійок і автотранспортне підприємство вперше має прибутки? Директор цього підприємства Олег Бардаль пояснив.
Якщо цифри будуть так, я називаю, якщо за минулий рік по місту середня заробітна плата була 337 карбованців, 337, то за два останні місяці я беру, тому що бо там не було, ми підняли зарплату до 165 карбованців, або плюс 228 карбованців. Тут говорить це за рахунок переробки, прошу, 565. Говорить за переробки і так далі. Так, минулого року була переробка і цього року була. Минулого року переробка на одного чоловіка складала 39 годин, цього року 37 годин. Минулого року середній баланс відпрацьований був 184 години, цього року 179 годин. Тобто відробка балансу впала, переробка на людину впала, зарплата збільшилася. Питається, як би воно не було, при любій ситуації, зарплата піднялась? Так, я рахую, підняли зарплату, бо ці гроші всі, чи це за талони, чи це є за нічні, чи це є за класні, що б це не було, це є гроші, які взяті з наших доходів, з тих 15 копійок ми взяли з населення. З тих 15 копійок. Нам інших грошей ніхто не дасть.
Вдаючись до такої паралізуючої все місто форми вирішення своїх проблем, як страйк, водії на цій зустрічі звели розмову до суто виробничих справ, нестачі карбіду і бляхи, цін на кооперативні квартири і тому подібне, хоча, ясна річ, зачіпали і основні свої біди. Тож хіба страйком, паралічем міста треба вирішувати ці проблеми, подумалося. І ще одна тривожна фраза прозвучала у виступі заступника голови міськвиконкому. Підприємствам міста зривом ранкових рейсів завдано через запізнення працівників чималої шкоди. А якщо підприємства виставлять свій рахунок за завдані збитки автобусникам, то звідки ж тоді брати гроші для підвищення заробітків, для будівництва квартир, для вирішення інших питань? Мабуть, варто кожному з нас зрозуміти нарешті, що сьогодні можна одержати лише те, що ти сам заробив. Манни з неба сподіватися годі. Безперечно, у водіїв маса проблем, як і в кожного колективу, як і в кожної людини.
Отож, мені подумалося, а як би застрайкувати нам, пасажирам? Хіба у нас для цього менше підстав, ніж у автобусників? Хто думає інакше, хай хоча б тиждень спробує покористуватися автобусним транспортом в Івано-Франківську. Нагадаю, що ви дивитеся «Новини краю». Зараз перейду до інших повідомлень наших кореспондентів. Делегація працівників облспоживспілки відвідала повіт Марамуреш, це в Румунії. Результатом поїздки стало укладення угоди про обмін прального порошка і олійної фарби з нашої сторони на утеплені куртки і чоловічі сорочки із сторони румунської. Причому сума наших поставок у карбованцях складає 34 тисячі, а румунських 200 тисяч. У серпні кооператори міста Бая-Маре відвідують Івано-Франківськ. Можливо, будуть укладені нові взаємовигідні угоди. Біогумус врятує землю. Під такою назвою в обласній бібліотеці імені Івана Франка відкрито книжкову виставку. Вона широко розповідає про роботу асоціації «Біоконверсія», яка 2 роки тому створена при Івано-Франківському обласному об'єднанні «Сільгоспхімія». Там на цій виставці є науково-технічна інформація з технології промислового виробництва біогумусу, а також довідкові матеріали про технічні пристрої, обладнання, прилади та інші засоби для виробництва біогумусу. Окремий розділ розповідає про використання його на присадибних ділянках, ефективність застосування і одержання при цьому екологічно чистої продукції. Хто цікавиться цими проблемами, особливо городників, садівників, запрошуємо відвідати цю книжкову виставку. Як ви знаєте, мабуть, із публікацій нашої преси обласної, республіканської та й центральної, наша область вважається піонером у освоєнні нових форм господарювання на селі, зокрема у роздержавленні, у приватизації в сільськогосподарському виробництві. Нещодавно у нас відбувся республіканський семінар з цих проблем, де було продемонстровано представникам різних областей України, як налагоджувати цю роботу. Інтерв'ю нашій програмі з цього приводу дав державний міністр України, міністр сільського господарства Олександр Ткаченко.
Олександр Миколайович, ви були в нашій області кілька днів, мали змогу познайомитися з тими процесами, які відбуваються в агропромисловому комплексі нашої області, зокрема, що стосується приватизації, роздержавлення. От я хотів, щоб ви сказали свою оцінку з позиції державного міністра. Чи правильно ці процеси відбуваються, чи співзвучні вони з тими законопроектами, які зараз приймаються на сесії Верховної Ради Республіки нашої?
Ну, по-перше, <clears throat> сьогодні, підводячи підсумки цієї роботи, яку ми проводимо, нараду семінар, Кожен з нас розуміє, що ми приїхали в Івано-Франківську область вивчати вже якийсь набутий досвід в даному питанні. Хоч питання роздержавлення, питання приватизації – це дуже складне питання, так як самі розумієте, десятиріччями була система колгосп-радгоспна, міжгосподарська система, а сьогодні всі знаходяться в пошуках нових організаційних форм, і в даному випадку ми якраз і знаходимося в Івано-Франківській області, щоб подивитись, вивчити, узагальнити і те все, що дійсно має сенс чи позитивне, щоб його запровадити в інших областях. Я рахую, що в цих господарствах, де ми побували вчора, і сьогодні з виступів по обміну вже думками, видно, що дійсно Івано-Франківська область була, є і залишається тією областю, яка дуже така сприятлива до новацій.
А чим саме?
Новацій я як державний міністр, який займається питаннями агропромислового комплексу, можу говорити лише за новації в розвитку агропромислового виробництва. Значить, і міг би навести багато прикладів, де дійсно ми в минулому році проводили республіканську нараду, семінар по нових технологіях вирощування м'ясного поголів'я. Ми розглядали ряд питань, зв'язаних з хімізацією. Ми розглядали ряд питань от зараз по біогумусу не так давно, і вчора нам ще раз підтвердили, що дійсно ці інновації, вони дають хороший поштовх підвищенні продуктивності, підвищенні результативності і, саме головне, економічності в роботі господарств. Но сьогодні область, не лише Івано-Франківська, а в цілому всі області республіки, яка підійшли до такого рівня, що нам потрібно бути в пошуках нових організаційних форм колгоспно-радгоспній системі. Тому що ті показники, які ми маємо, вони, як кажуть, вже останні роки, ну, тримаються на рівні, деякий рік піднімаються, деякий рік опускаються, але ми шукаємо якийсь поштовх при нашій землі, при наших людях, при наших кадрових потенціалах. Ми шукаємо нові форми. Мені кажеться, що саме такі нові форми – це акціонування, тобто сопричасність кожного працівника колгоспу чи радгоспу, чи міжгосподарського підприємства до засобів виробництва, до своєї частки участі в цьому виробництві, відповідно до своєї власності. Тому якраз от ми подивилися ряд господарств і рахуємо, що цей напрямок в області взяти дуже вірний і думаємо, що він дасть в найближчий час свої позитивні результати.
А чи можна цей досвід впроваджувати в інших областях?
Думаю, що можна і потрібно, але я рахую, що, безперечно, поспіху не повинно бути. Думаю, що всяка новація, вона повинна бути обґрунтована з урахуванням, як кажуть, біокліматичних умов кожної зони та й соціальних умов кожної зони. Тому ми тільки з таких позицій підходимо. Це перше. І друге те, що, як у любій новій справі, поспіху теж не повинно бути, а обдуманість, зваженість і, як кажуть, вироблена чітка науково обґрунтована програма для того, щоб ми, як кажуть, не шарахкались від одного до іншого, а йшли поступово і впевнено, маючи перед собою ясну ціль, а ціль у нас єдина – це збільшувати виробництво продуктів харчування, збільшувати виробництво ми ставимо перед собою не лише, щоб, як кажуть, повністю забезпечити, а точніше повний достаток дати нашим трудящим, а й мати достатній ресурс продовольчих товарів для того, щоб ми могли вивозити за межі республіки і завозити в республіку те, чого нам сьогодні не достає, починаючи від техніки, лісу, добрив і тому інше, газу, пального. Я рахую, що отакий підхід, отака форма, вона і відповідно дасть відповідні результати, але я думаю, що дійсно тут нам потрібно не поспіх, а час, виваженість і настирливість в роботі.
Продовжуємо наш випуск. Пам'ятник емігрантам відкрито в селі Нижній Березів Косівського району. Це стела з барельєфом чотирьох жителів цього села, які змушені були у пошуках кращої долі у свій час покинути рідну землю. Їхні імена висічені на гранітній плиті. Танцювальний ансамбль родин Ілюків і Ванжураків з нашої області вирушив до Франції на міжнародний фольклорний фестиваль. Наймолодшому з учасників цього ансамблю 17 років, а найстаршому 60. Ось такий сплав молодості і досвіду аматорів сцени дозволить їм репрезентувати на фестивалі як окремі фрагменти гуцульського мистецтва, танці, музику, так і винести на суд глядачів велике хореографічне полотно «Гуцульське весілля». А тепер про те, як проводять літо наші діти. Репортаж журналіста Володимира Безгачнюка.
Зараз у нашій області знаходиться біля 5 тисяч дітей, які приїхали із зони жорсткого контролю, яка виникла внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ці діти розташувалися у таборах відпочинку у Яремчі, у Микуличині, в Шешорах, у Долинському, Калуському районі. Але, звичайно, що таких стаціонарних таборів не вистачає. І тоді йдуть на зустріч, такі табори організовуються у школах, в інших дитячих закладах. Ось ми зараз з вами знаходимося у Поберезькій середній школі Тисменицького району. Тут організований такий табір. Біля мене стоїть Володимир Васильович Герасим'юк, вчитель музики. От розкажіть, будь ласка, хто сюди приїхав, як ви організували цей табір?
До нас 29 червня приїхали діти і вихователі з Києва, Святошинського району Київської області, село Гатне. В основному діти – це учні 5, 6, 7 класів основні. От. Будуть у нас відпочивати на протязі 2 тижнів до 14 липня.
Ну, я розумію, що це школа, що це не стаціонарний табір, і вам, напевно, треба було багато роботи докласти, щоб зробити дітям тут нормальні умови для відпочинку, для того, щоб вони здоров'я набралися.
Ну, тут багато людей стараються їм допомогти. От голова колгоспу, директор школи, вчителі. От.
То що ви на період канікул стали і вихователями одночасно.
На період канікул стали вихователями. Треба, щоб тут у них було дозвілля нормально, треба проводити екскурсії, вивозити їх, щоб на свіже повітря, гори частіше.
Так, ну давайте тепер підійдемо до педагогів поки що. От представтесь, будь ласка.
Кулик Ольга Васильівна, вчитель початкових класів.
Так, а ви?
Пойда Надія Михайлівна, медсестра, шкільна медсестра.
Ну, так, ну розкажіть, що ви тут робите, як дітям тут подобається чи ні?
Ну, перш за все, треба спитати дітей, але ми можемо розказати, що ми робимо з дітьми. Возили дітей в прекрасні наші Карпати, відвідали Манявський скит, побували в Галичі на замку, водимо купатись в ліс.
Так, ну оскільки ви медсестра, діти здорові, як вони себе почувають?
Яремчу був. Діти себе прекрасно почувають у нас, так що немає ніяких таких відхилень, щоб було, щоб хворіли. Не знаю, як далі буде, ну а потім що. Добре.
Ну і тепер ви всі, я розумію, педагоги, які приїхали з Київської області, так? От як вам тут, як вас прийняли? Ви сподівалися на гірше чи на краще?
Ні, нас дуже добре прийняли тут і нам допомагають дітей виховувати, і возили по екскурсіям. Ну, дуже добре, ми задоволені дуже.
Ну ви не почуваєте себе тут, що ви забуті, що це далеко від краю?
Ні, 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 ми не почуваємо, <laughs> дуже добре себе почуваємо.
Так, ну а що ви скажете?
Ну, я особливо хочу подякувати всьому тому колективу, який дружньо так зустрів нас. Перше, те, що вже тронуло якось до глибини душі, що на вокзалі зустріли з квітами. Потім дуже багато праці приклали голова колгоспу. Ну і мені особливо хочеться відмітити нашого незмінного, можна сказати, вихователя і, як діти його називають, майже батька Володимира Васильовича. Він від нас не відходить. І обідає він, то есть снідає в обід.
Він настільки турбується про дітей, ну, можна сказати, як краще, ніж за своїх. Це приємно, звичайно, приємно те, що взагалі люди відгукнулися дуже дружелюбно, дуже гарно нас зустріли, віддали все, не шкодуючи свого часу. Вже вони перебували в відпустці, практично перепрали білизну за один день, буквально за кілька годин. І підготували кімнати для спання, і повари приготували їжу. Ну, за 2 години було організовано таку зустріч, яку, можливо, і в міністерстві не можуть організувати.
Так, ну і що ви доповните своїх колег?
Ну, все, що вони сказали, я хочу тільки подякувати колективу Поберезької школи.
Ви знаєте, що у нас так говорять, що от кажуть, от не були б ці діти з Чорнобильської зони, їх би так тут тепло не зустрічали. Чи?
Ні, ви знаєте, я за цей колектив не можу сказати взагалі. Дуже нас тут тепло зустріли, і я думаю, що звідки б ми не були, тепло нас би тут зустріли все одно.
Ну, це думка педагогів. Ну, тепер давай підійдемо до дітей. Діти, а от як вам тут подобається в цьому таборі чи ні? Ну, говоріть. Це ці. Ну, подобається вам це чи ні?
Да, подобається.
Ну, що саме?
Тут ми гуляємо у футбол, займаємося всякими іграми, гуляємо на піаніно.
Ну, тут є рядом річка Дністер, ви купаєтесь, рибу ловите.
Да. Сьогодні підемо.
А дозволяють вам у воду лізти? Чи?
Да. Да.
Ну, а ви б хотіли ще сюди приїхати?
Да.
І на закінчення випуску про спорт. Сьогодні в останньому матчі першого кола чемпіонату другої ліги Івано-Франківське Прикарпаття приймає Мукачівський Приладист. Ну, поки що на цей момент, коли йде перший випуск новин краю, ми інформації про хід матчу не маємо. Але щиро бажаємо, ясна річ, нашим футболістам успіху, незважаючи на останню поразку у Нікополі і дорожні пригоди, пов'язані з поломкою автобуса, який закріплений за командою, хоч і непридатний він для дальніх поїздок. Очевидно, про результати гри ми повідомимо вас уже завтра. І ще одне футбольне повідомлення. Розпочалися календарні ігри другого кола чемпіонату області з футболу. Несподівано один із лідерів Надвірнянський Бескид поступився Івано-Франківським Карпатам 0-2. З однаковим рахунком 2-1 Агропресмаш з обласного центру переміг команду ІФА з Рожнятова, а Богородчанська дружба Івано-Франківський Металіст. Два сухі м'ячі забили у ворота ямницького цементника футболісти Івано-Франківського машинобудівника. Ну ось і все на сьогодні. Наш випуск закінчений. Я бажаю вам всього найкращого. До зустрічі завтра.